Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжимо проходити GTA 3 на Android на 100%. У нас залишились лише місії Сальватора, і ми закриємо Портленд.
Leave us alone for a minute.
Ага. Підстригання трави. Лайфхак є на цій місії. Щоб не слідкувати за цим кудрявим бобом, коли виїжджаємо чи вибігаємо від маєтку Леоне, одразу через дорогу. Так, я, мабуть, зараз не встигну, доведеться перепроходити. Напроти маєтку Леоне завжди запарковане таксі. Сідаємо у таксі і їдемо до клубу Луїджі. Бажано, щоб таксі не розбити. Коли під'їжджаємо, нам необхідно стати за цим таксі. Бажано стати частково на тротуар. І кудрявий Боб сідає у нашу машину, тоді нам не треба слідкувати, а одразу відвозимо до порта. Місія тоді проходиться набагато легше та й швидше.
Here comes our little friend, Mr. Big Mouth himself.
Дивимось катсцену, в якій дізнаємо, що кудрявий Боб зливає інформацію картелю. Та й вбиваємо його, просто шавимо на машині. Easy місія. І повертаємося до маєтку Сальватора.
You should take these Colombian bastards out, but while we're at war,
Бамблі Бейс. Окей. Тепер їдемо до 8-болу. Давненько я на банші не катався. Як на мене, вона навіть краще, ніж Інфернуси і чіти. Краще керується. Так, заходимо перший раз, тут просто катсцена. Заходимо другий раз і стартуємо місію. Так, тут нам краще взяти УЗІ, тому що це Android-версія, тут дуже незручно цілитись від першої особи. Так, звісно, поспішай, друже. Ага. Їдемо до порту.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Так, добре. Підеш після першого пострілу, ми це все знаємо. Далі разом з Узі. Просто біжимо до кораблю, до човна і усіх розстрілюємо на ходу.
Так. Перевіряємо, чи усіх вбили. Тут за бажанням можете спуститись, можете на човні побути. Після вибуху все одно телепортує. Можна і подалі відбігти. В машині, наприклад, посидіти. І остання місія у Портленді. Місія «Останнє прохання» зараз буде. Я коли, до речі, вперше проходив GTA 3, я підірвався у тій замінованій машині. Бо я не читав, що написано у пейджері. Хоч версія була москальською, розумів все, що пишуть, але на пейджер приходив один спам. І тому, коли на місії до мене прийшло повідомлення на пейджер, я просто не звернув увагу і думав, це черговий спам. А виявилося, це корисна інформація. Так. Цікаво, якщо зараз поїхати до пристані, скрипт не спрацює і Марія з Аскою там не з'являться. Обов'язково треба під'їхати сюди, щоб з'явилось повідомлення на пейджер. І тільки після цього їхати.
My mother's 5 cents.
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back.
І ось це місія у Портленді у нас завершення.
Щось так човен добряче пливе швидко. Мені здається, він мав пливти повільніше. Тепер міст Калахан відремонтовано, також тунель відремонтовано. Як тільки ми опинились на другому острові, завершимо. Ні, ще не завершимо. Продовжимо доставку. Так, спочатку ми їдемо до бази Філу.
Smart.
Я вже половину службових автомобілів привіз до того крану, і мені тільки зараз написали, що я можу їх туди привозити. Так, доїжджаємо до бази Філу. І беремо тут військову вантажівку, вона тут завжди з'являється. І тепер веземо на перший острів до крану. Поставлю поки що на паузу, повернусь, коли буду вже там. І так, я вже доїхав до порту. Ставимо машину сюди. Тепер я зберігав у гаражі Stallion Diablos, тому я їду до свого гаражу на першому острові, до сейфхаусу. У район Сент-Марк краще взагалі зараз не заїжджати. Хоч я чесно пам'ятаю, чи зараз у мафії дробовики, чи після місії Сайонара Сальватора з'являться. Ризикувати і перевіряти не хочу.
Тріади нам не страшні, вони нічого нам не зроблять, поки ми у транспорті, транспортному засобі. А мафія, якщо вони вже з дробовиками, нас винесуть миттєво. Тепер відганяємо Діабло Сталіон на другий острів, у Сейфхаус. Це нам знадобиться у подальшому, коли будемо проходити телефонні місії на другому острові. Скільки трафіку. Так. Поїздку, мабуть, можна було б на паузу поставити. Добре. Так. Сталіон Діабло ставимо у гараж. Після чого їдемо до відділку поліції на другому острові і беремо автомобіль спецназу. І його також у порт. Я повернусь, коли вже буду у порту. Відділок поліції, якщо хтось забув, отут. Попасти всередину можна лише на поліцейському автомобілі. І отут завжди з'являється інфорсер. Повернусь, коли буду у порту. Доїхали до порту, привезли інфорсер. Тепер їдемо до маєтку Леоне, але не по дорозі, тому що там нас б'ють миттєво. А ось тут через цей пляжик. Там, де ми проходили місії на Петріоті. Так, я думаю, краще взяти буде Бобкет.
Цікаво, витягне чи ні? О, не очікував, що. Думав, бабка застрягне. Тут беремо Sentinel Мафії. І так само їдемо на другий острів у Сейфхаус. Дуже обережно, хотів сказати, спускаємось. Добре, спроба друга. Це, мабуть, тільки я так міг примудритись. Також через пляж, через порт. Повернусь, коли буду біля сейфхаусу. Доїхав, і також ставимо у гараж. Коротенька у нас вийшла серія. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.